Друзі, з Днем Незалежності!
Ми хочемо закарбувати цей момент не тільки в пам'яті і серці.
Щоб за п'ять років побачити,
Який неймовірний шлях ми подолали,
Яку колосальну роботу виконали.
Тому сьогодні ми починаємо унікальний проєкт,
всеукраїнську капсулу часу.
Записуємо повідомлення до майбутніх себе і майбутньої України.
Якими ми бачимо себе за п'ять років?
якою ми бачимо країну за п'ять років.
Про що мріємо?
Чого боїмося?
Що для вас сьогодні незалежність?
Майбутнє невідоме, але воно прекрасне.
І ми впевнені, що за п'ять років будемо святкувати
У рідній.
Вільні.
Прекрасній Україні.
Долучайся до всеукраїнської капсули часу і пиши історію разом з нами.
Поділися з майбутнім собою цими відповідями.
Запиши коротке повідомлення, яке неодмінно стане історією.
Побач майбутнього себе в Україні та майбутню Україну.
У своєму серці.
Ставай співавтором всеукраїнської капсули часу разом з один плюс один.